Андрій Лунін виконав шикарний сейв проти Лейпцига, але не зумів завершити черговий матч Ліги чемпіонів на нуль. Челсі визначився з долею Мудрика. А от в Зінченка є всі шанси перейти з Арсенала в інший гранд європейського футболу. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Ми стартуємо. Стартуємо ми зі збірної, а точніше зі збірних від Ю сімнадцять до молодіжної. Є чимало цікавої інфи. Збірна України Ю сімнадцять стартувала з перемогою у груповому етапі еліт-раунду відбору Євро двадцять двадцять чотири. Українська команда обіграла Грецію два нуль. Греки з п'ятдесят першої хвилини грали в меншості. Україна забила переможні голи на сімдесят п'ятій та вісімдесят першій хвилинах. Відзначились Богдан Редушко та Дмитро Богданов відповідно. Про збірну Ю сімнадцять, якщо що, будемо, друзі, повідомляти. Головний тренер олімпійської збірної України Руслан Ротань викликав двадцять два футболіста на товариський матч з Японією. Склад олімпійської збірної України до вашої уваги. Олімпійська збірна проведе навчально-тренувальний збір в угорському Сегеді, а двадцять п'ятого березня зіграє товариський матч проти збірної Японії у Фукуоці. двадцятого березня пройде жеребкування Олімпіади двадцять двадцять чотири, після якого збірна України дізнається своїх суперників. Взяв найкращих своїх учнів, щоб показати хлопчикам, що таке справжній Ротань стайл. Визначився склад юнацької збірної України на поєдинки еліт-раунду кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири серед юнаків до дев'ятнадцяти років. Син Шеви на місці. Мама Кревсуна все ж таки накревсунила. Так само, як папа Шева та папа Гусєв. Кревсун один з найкращих в Борусії. Хай у нього все вдасться в збірній. Зараз е, понабігають доброзичливці його батька і почнуть обливати малого брудом. Мінусуйте! Мінусно, бо ненавиджу кумівство! Головний тренер збірної України Ю двадцять один Унай Мельгоса викликав двадцять чотири футболісти на матч відбору Євро двадцять двадцять п'ять проти молодіжної збірної Азербайджану. Матч Азербайджан-Україна відбудеться двадцять шостого березня. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Перед цим двадцять другого березня українці проведуть товариський матч із командою Марокко Ю двадцять три. Поки що ця збірна феєрить у відборі. п'ять матчів, п'ять перемог, включаючи Англію. Треба і надалі не збавляти обертів. Ну круто ж, правда? Тепер ви знаєте, що там відбувається в наших е, молодших збірних. Це історія, друзі, про те, що треба підписатись на канал, якщо ви раптом чомусь досі не підписані. Тоді ви будете в курсі всіх новин і всіх цікавинок українського футболу. М? Полісся достроково припиняє орендну угоду з Крузейру щодо нападника Аріельсона Сампайо, повідомляє телеграм-канал клубу.
дев'ятнадцятирічний гравець приєднався до команди влітку двадцять третього року в кольорах Полісся, взяв участь у шістнадцяти поєдинках, відзначився одним голом та двома асистами. Писали, що цікавий для Карпат. Будемо сподіватися, що йому знайдеться місце в команді Богданича. Півзахисник Корінтіанс Майкон, права на якого належать Шахтарю, дав згоду на перехід у Фламенгу, повідомляє журналіст Гільєрме Сілва. Бразильці вже зробили пропозицію донецькому клубу. За день до цього була інформація, що Майкон відмовився залишати Корінтіанс та відмовив Фламенгу. Ще в орендах залишились Марлон, Вітао та Вінісіус. Було б теж добре чи продати, чи повернути, поки контракти не закінчилися. Український нападник Богдан В'юник став гравцем Лехії, повідомляє офіційний сайт польського клубу. У повідомленні вказано, що українець перейшов як вільний агент, контракт розрахований до тридцятого червня двадцять восьмого року. Друзі, а подивитись наступний матч Шахтаря без В'юника ви зможете вже завтра, бо українська прем'єр-ліга повертається вже сьогодні. І на матчі нашої улюбленої ліги прогнози можна робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Мюнхенська Баварія цікавиться українським захисником лондонського Арсеналу Олександром Зінченком, повідомляє портал Football Transfers. За інформацією джерела, європейський грант вважає двадцятисемирічного футболіста одним з найкращих варіантів для заміни Альфонсо Дейвіса, який влітку двадцять четвертого року має стати гравцем мадридського Реала. Окрім Баварії, за лідером збірної України стежить англійський Ньюкасл, який хоче підсилити позицію лівого захисника. Зазначається, що Арсенал буде просити за свого лефтбека сорок п'ять мільйонів євро. І я, відверто кажучи, не вірю в подібний розвиток подій. Зараз Зінченко повернеться після травми, набере форму і буде грати. І таких чуток виникати не буде. Зінченко надважливий футболіст в грі Мікеля Артети. І як мінімум оцей от рейтинг, в який входить Зіна і Миколенко, це підтверджують. Челсі не планує продавати українського вінгера Михайла Мудрика у цьогорічне літнє трансферне вікно, повідомляє The Telegraph. Немає жодного натяку, що Челсі збирається позбутися Мудрика чи Рахіма Стерлінга цього літа. Обидва гравці повністю віддані клубу. І думаю, що про продаж Мудрика сенсу взагалі немає говорити. Максимум, що з ним цього літа відбудеться, це оренда. І мені здається, це було би класно, бо хотілося б, аби Мудрик трішки якось розвантажився в іншому якомусь клубі, який більше йому підійде. А насчет продажу, ніхто його нині не купить. І, і напевно, і, і за тридцять мільйонів, на жаль. А от що точно купують, так це футболку Мудрика. Взагалі, наші футболісти в фаншопах своїх клубів користуються попитом. Костя Фолстен з каналу Футграм навіть зібрав рейтинг цін на джерсі наших гравців у Європі. Чия майка найдорожча, дізнавайся там. Лінк лишаю в описі. Після перегляду цього відео гайда туди. шостого березня пройшли два матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Реал пройшов Лейпциг один один, Але за сумою двох зустрічей два один. Манчестер Сіті знову переміг Копенгаген з рахунком три один, за сумою двох матчів шість два. Ми ж сконцентруємось на матчі вершкових, бо там грав наш козак. Український воротар Реала Андрій Лунін зіграв дев'ятий матч поспіль у старті і отримав оцінку шість і шість і від SofaScore. Як і в першому поєдинку в Німеччині, де були один нуль на користь мадридців та видатний перформанс Андрія Луніна з дев'ятьма сейвами, у матчі відповіді український кіпер теж став однією з найпомітніших персон. Перший тайм на Сантьяго Бернабеу обійшовся без голів, саме тому, що Лунін відбив єдиний за цей період удар у площину на дві команди. Це був постріл Сімонса з гострого кута на сорок другій хвилині. Врятував Андрій ще раз на початку гри, коли Шешко вирвався з ним на рандеву. Але той удар в статистику не увійшов, бо форвард перед цим потрапив у офсайд. Хоча сейв вдався ефектний. Удар Шешко з такої позиції Андрій майстерно перевів на кутовий. Після відпочинку Лунін продовжив бути серед головних дійових осіб, але вже не завжди з позитивної точки зору. На сорок восьмій хвилині він невдало вибіг на перехоплення і пропустив повз себе Опенду, але його підстрахував Начо. Лунін знову надійно захищає браму Реала і робить все те, що від нього вимагається. Показує себе якомога краще, щоб всі топові європейські клуби нині за ним слідкували. І якщо Куртуа повернеться і забере собі знову а, браму Реала, у Луніна буде багато класних варіантів. Тому Лунін робить все правильно. І йому, друзі, за це ставте свою вподобайку. А у мене все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.